Головні новини. Клубок пряжі зник зі столу і через десять хвилин опинився на люстрі. Миколу спіймали в той момент, коли він завис у позі. Господиня сказала, він, напевно, в стресі через війну. Микола не заперечує. Міжнародна рубрика «Світ котячими очима». У Канаді відкрили котячий готель з підігрівом підлоги і відеоспостереженням. Кажуть, навіть люди позаздрили. В Італії кіт на ім'я Лоренцо офіційно став мером маленького містечка. Він всім пообіцяв більше сметани і менше гавкоту. А в Україні Усик переміг. Святкують не лише люди, у дворі влаштували лежачу вечірку. Бровко кричав «Усик!», а кіт Семен потягнувся і сказав «Ну тепер можна спати спокійно». Двір готується до осені. Під каштаном помічено перше падіння жовтого листка. Просто на спину киці Марусі. Вона в шоці, бо думала, що це миша. У дворі вже починається сезон утеплення. Надзвичайні новини. Килимок біля під'їзду пройшов бойове хрещення. Голуб Іван залишив на ньому відбиток своєї думки. А жителі двору обурені розглядають ідею створення крилатої поліції. Мурчик пропонує розмістити табличку «Голубам тут не думати». Котяча метеостанція. Погода стабільна, сонце вдень, муркотіння ввечері. А в п'ятницю можливий короткий дощ і довге бурчання на мокрі лапи. Це були новини з двору. Живіть спокійно, мурчіть голосно і не забувайте, як казав мій дід Мурко. Світ змінюється, а кіт завжди кіт. До зустрічі у наступному випуску, де ми заглянемо в комору, послухаємо нічного співця Бровка і, можливо, відкриємо нову зниклу ковбасу.